Чому наші предки винайшли плуг? Перш ніж орати, первісні люди практикували підсічно-вогневе землеробство. Прототипами перших плугів насправді можна назвати інструмент рало. Вважається, що найдавніша форма відвального плуга була розроблена в Китаї ще за часів династії Шан. Концепція оборотного плуга почала формуватися на початку 19 століття. Гідравлічні системи були впроваджені для автоматизації перекидання відвала, що робить процес швидшим і ефективнішим. Плуг розбиває ущільнені шари, дозволяючи повітрю, воді та прототипами. Напевно, саме винайдення плуга стало. Змінювались матеріали, тяглова сила, конструкції. Проте плуг і досі є чи не найпоширенішим знаряддям для аграріїв по всьому світу.